Боже, в мене сьогодні джекпот, тому що до мене завітала красуня така, і в неї я перша з ботулотоксином, то сьогодні буде дебют. І тому вона дуже хвилюється, давайте її підтримайте, напишіть їй лайк, її звати Кристинка, вона така гарнюнька.
Дуже хвилююсь.
Вона тільки зняла брекети, і тому це класний вибір саме того, цього препарату.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Так, процедура закінчилася. Кристинка хоче поділитися своїм досвідом.
Це було дуже швидко і майже
Що, безболісно?
безболісно.
Без... Майже, майже.
<laughs> Майже безболісно.
Та безболісно їй було, бо вона на корвалолі.